Приватне протезно-ортопедичне підприємство "Арол плюс" має 20-річний досвід роботи в протезно-реабілітаційній галузі та є виконавцем державної програми щодо забезпечення допоміжними засобами реабілітації, в тому числі протезно-ортопедичними виробами. Основним видом діяльності підприємства є виробництво протезів верхніх та нижніх кінцівок, ортезів, взуття ортопедичного та надання реабілітаційних послуг для осіб з проблемами опорно-рухового апарату. На підприємстві введено мультидисциплінарний підхід, що забезпечує надання послуг на належному рівні. Ми застосовуємо новітні технології, в тому числі 3D-технології, що дають можливість виготовляти якісні, високоточні і сучасні протезно-ортопедичні вироби і взуття ортопедичне в короткому терміні. З часу повномасштабного вторгнення нашими фахівцями виготовлено близько 3000 протезно-ортопедичних виробів. З них понад 350 одиниць для учасників бойових дій, учасників АТО та постраждалих від агресії РФ. Всі наші спеціалісти пройшли навчання в німецькій школі реабілітації наук Human Study. Ведучий спеціаліст з протезування Олександр Герасименко підтвердив свій професійний стандарт протезиста-ортезиста в Україні. З даним пацієнтом Володимиром ми познайомились у військовому шпиталі. З того часу займаємось його підготовкою до протезування і протезуванням. На даний момент відбувається первинна примірка та адаптація протеза під індивідуальні особливості пацієнта. Даний куксоприймач виготовлений з полімерного матеріалу, який легко піддається коригуванню, що дає змогу здійснювати необхідні корекції в процесі формування кукси пацієнта. Даний виріб комплектується гідравлічним колінним вузлом німецького виробника фірми Ottobock 3R85, який забезпечує можливість активних рухів ходіння по сходах вверх, вниз, біг, а також коліно має режим велосипеду. Дане коліно є максимально безпечним та комфортним для пацієнта такого рівня активності. Стопа ProFlex Torsion торгової марки Össur забезпечує високий ступінь руху гомілковостопного суглобу, медіально-латеральну стабільність, а також має новітню технологію зворотнього руху. Амортизаційно-ротаційний механізм відтворює природню біомеханіку ходьби. З військовим добровольчим шпиталем БРАС ми знайомі давно. Пан Станіслав Онищук неодноразово запрошував нас до пацієнтів. Ми з цим шпиталем працюємо у форматі мультидисциплінарної команди.